Христос посеред нас, дорогі глядачі, брати та сестри! У нинішній день возвеличуємо у Святій Церкві Великий собор архістратига Михаїла та всіх небесних сил безтілесних. І сьогодні урочисто на Божественній літургії величаємо вас, архангели і ангели, та все воїнство, херувими і серафими, прославляючи Господа.
Відзначення собору архистратига Михаїла – головне з усіх свят на честь безплотних сил небесних, а саме святих ангелів, і дуже шанується віруючими людьми, тому ще й іменують його Михайловим днем. Собор – це воз'єднання всіх святих ангелів на чолі з архистратигом Михаїлом, які завжди разом і одноголосно прославляють Святу Троїцю, одностайно служачи Богові. З історії святкування собору ми дізнаємося, що в апостольські часи були християни, які поклонялися ангелам, як богам, і вчили, що видимий світ створений не Богом, а ангелами. Це вчення було хибним, і святі отці у четвертому столітті скликали в Лаодикії помісний собор, на якому було засуджено поклоніння ангелам, проте встановлено їх шанування як служителів Божих, охоронців людського роду, і наказали святкувати собор архістратига Михаїла та інших небесних сил восьмого листопада за старим стилем, а це двадцять першого листопада за новим. Архістратиг же Михаїл являється захисником Божої слави. Ім'я його означає «хто як Бог» або «хто рівний Богові». Михаїл є вождем і воїном небесних сил, тому і називається архистратигом, тобто воєначальником сил Господніх. За ним проти зла повстали ангели, щоб до віку перебувати в покорі до Господа. З того часу ми бачимо зображеного на іконах архістратига Михаїла з мечем у руках, бо завжди бореться із темними силами, адже він є вождем усього ангельського світу, вірного Богові.
А православний календар сердечно вітає із Днем Ангела усіх іменинників з іменами Михайло, Гавриїл, Рафаїл та Павло. Возлюблені у Христі, преподобний Амвросій Оптинський дає нам пораду життєвої мудрості. Де просто, там ангелів зо сто, а там, де мудрують, там жодного. Молімся і ми до своїх ангелів небесних, прославляючи та величаючи їх. І пам'ятаймо, що сьогодні п'ятниця, тож бажано, щоб душа і тіло перебували у пості.